Вечір, ми з України. І так розпочинаємо наш канал "Птички бройлери". Будемо заїжджати з понеділка по вівторок, по середу нам сказали, що можна заїжджати за птичкою. Буде вона знаходитися в цих клітках по 9 штук у клітці. Поїлки у них там стоять, кормушки. Все, корма завезли ми. Все у них вентиляція, температурний датчик, виставлення, коли і що, як виключаться. Тут у них теж у нас 4 вентилятора таких невеличких. Ну, справляються вони зі своєю роботою. Не сказати, що так все шикарно і гарно. Ну, добре, допомагають вони. Питань нема. Далі теж стоїть вентилятор, підключається сумісно з цим вентилятором. От. Батареї, опалення у них іде центральне. Хочеш газом, хочеш дровами. Все в них буде зимою добре, взимку. Все я побілив, все в них добре. Освітлення у них леди стоять. От так от водичка у них теж там є. Ще колись бойлер купимо, щоб було тепленько. Це для перепілок клітка. Зараз вона просто не задействована. Ось так виглядає у них поїння. Це банка з-під води. Далі поїлочки, краник на перекриття. І входить вниз, і внизу теж через уголок проходить далі. Тут 9 штук сидить в кожній клітці. Ось. Цей раз буде тільки поверху вони сидітимуть. 75 голів буде у нас. От. А понизу у них не підключали, бо тому що нема клієнтури поки. Війна. От. А так було 126 штук. Тримали. І можна тримати, і будемо тримати. Теж далі батарея йде. Опалення у них тут добре буде. Температура буде 23-25. Ось. Отак виглядає наш курятничок. От. Отак, якось так корма ось лежать. От. Тут проходик зробив, щоб було воду їм набирати. Клітки зробив дерев'яні. От. Перероблював декілька разів, ставив. Отака от цинковка була в мене. І, коротше, Вроді би як добре. Такі у них кормушки ось сюди стоять на кожну кліточку. Там теж витяжка внизу. Ну і тут так ідуть ось сюди. Лінолеум застелив, воно помет вниз падає. Я сапою згріб, на совочок у відерце виніс на огородик. Розстелив, і все буде добре. Так що будемо заїжджати з птичкою і буду знімати, відкриваємо свій канал, буду знімати, як ми заїхали, як буде вони годуватися до зарізу. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде відео ще про їхнє життя, буття. От. І не тільки про них, про перепілок буду знімати. От. Стройка у нас теж. Коротше, роботи дуже багато і будемо цим займатися. Дякую, слава Україні! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Кому сподобалось, ставте лайки, дизлайки. Пишіть, може, щось не так є. Будемо дуже раді.